Запустимо на виконання програму Microsoft Office Excel. Натиснемо «Пуск», всі програми Microsoft Office, Microsoft Office Excel 2003. Відкрилося вікно Excel таке саме, як і будь-які Windows програми, яке має заголовок Microsoft Excel книга, має меню Файл, Правка, Вид, Вставка. Зверніть увагу, розкривається меню не повністю, натиснувши на галочки, можна розкрити його повністю. Формат, сервіс, дані, вікно, довідка. З ними ми будемо докладніше знайомитися на наступних уроках. Обов'язково має панелі інструментів, стандартну та форматування, яку ви можете переміщати так, як вам потрібно. При потребі можна додати інші панелі інструментів, клацаючи правою кнопочкою мишки і вибираючи необхідне, або вид панелі інструментів додати необхідні вам значки. Зараз є активна область завдань. Ось вона, без необхідності її можна прибрати. Активна комірка у нас в даний момент А1. Її адреса відображається в відповідному вікні. Все, що написано в цій комірці А1 в активній комірці, відображається у рядочку формул. Ось наш рядочок формул. Як бачите, відобразилося у рядочку формул. В рядочку формул можна прибирати наші слова, те, що є написано, класнувши у відповідну рядку формул. Вміст клітинки можна очистити з допомогою рядочка формул, прибравши все, що там є, клавішою Backspace, або просто клацнувши на цій клітинці, коли у вас курсор має вигляд білого жирного хрестика, і натиснути клавішу Delete. Стовпчики наші мають назви букв латинського алфавіту А, Б, С, Д і так далі, закінчується і В, всього у нас є 256 може бути стовпців. Рядочки відображаються у вигляді цифр. Кожна цифра, натиснувши на кнопочку цифри, у нас буде виділений рядочок. Натиснувши на буковку, виділяємо стовпчик. Excel-книга може вмістити 65 536 рядків. Аркушів у нас може бути також декілька. Зараз активний аркуш перший, аркуш другий, аркуш третій. Як бачимо, аркуш другий та третій у нас є чистими, на аркуші першому є написано наше слово «Привіт». Натиснувши, курсор може мати декілька різних виглядів. Активну клітинку виділяється темною жирною прямокутною рамочкою, табличним курсором. Якщо на клавіатурі ввести текст і натиснути клавішу Enter, то його буде відображено в активній клітинці. В рядку формул при цьому відображається вміст цієї клітинки. Усі видимі на екрані клітинки утворюють робоче поле нашого аркушу. Адреса активної клітинки відображається у полі адреси. Розглянемо правила запису адрес. В даному випадку наша активна клітинка знаходиться в стовпчику D у другому рядочку, її адреса D2.
Ця активна клітинка розміщається у стовпчику B у рядочку 3. Її адреса B3. Можна виділити декілька клітинок натисканням лівої кнопочки мишки, коли він має вигляд білого жирного хрестика, і протягуючи туди, куди нам потрібно. При цьому остання клітинка в нас зараз є 6. Перша клітинка зліва B3. B3 є 6. Це називається виділити діапазон. І він читається B3 є 6. Задамо йому якісь певні рамки. Давайте розглянемо у режимі перегляду, як буде виглядати наша книга. Зверніть увагу, усі наші клітинки, які ми бачимо у звичайному режимі, не відображаються в режимі перегляду. Відображається лише те, що ми виділили сіткою. Курсор може набувати білого жирного хрестика, коли ви переміщаєте. Може при виділенні рядочка мати чорну стрілочку або стовпчика чорна стрілочка. І ще курсор може мати вигляд маленького чорного хрестика. При цьому, коли ви натиснете в нижньому лівому кутику його, коли з'явився чорний хрестик, відбувається копіювання, зверніть, будь ласка, вашого стовпчика. Натиснувши виділений діапазон, можна, виділивши певний діапазон, можна його переміщати у інше місце, коли він набув вигляду подвійної стрілочки. Натиснули ліву кнопку миші, маємо стрілочку білу жирну і переміщаємо туди, куди нам захотілося. Переміщатися між нашими клітиночками можна з допомогою клавіші вліво, вправо, вверх, вниз. Клавіші Page Down, Page Up при цьому гортають нашу книгу на сторінку догори або сторінку донизу відповідно, а також знаходять у будь-якому стовпчику нашої активної книги, натиснувши клавішу Home, ми перемістимося на перший стовпчик, на стовпчик А поточного рядка. Поєднання клавіш Ctrl-End дає нам переміщення на останній активний стовпчик та останню активну клітинку нашої робочої книги. Якщо вам необхідно виділити весь діапазон вашої книги, достатньо клацнути зліва від стовпчика А та над клітиночкою 1 і ось в цьому місці саме, і при цьому виділиться уся ваша книга. Для того, щоб виділити декілька суміжних клітинок, необхідно клацнути лівою кнопочкою мишки у верхньому лівому кутику бажаної клітинки і протягнути до нижнього правого кутика бажаного діапазону. В даному випадку виділений діапазон B2 E11. Якщо необхідно виділити декілька клітинок несуміжних, натиснули необхідну клітинку, клавіша Ctrl і клацаєте там, де вам потрібно.
Надамо цьому діапазону якогось кольору і запишемо його. Отже, ми маємо клітинка B2, крапка з комою, C3, крапка з комою, D4, крапка з комою, E5, крапка з комою, F6. А також суміжний діапазон клітиночок B7, F7. Вони записані через двокрапку. Несуміжні діапазони записані, зверніть, будь ласка, увагу, на крапку з комою. Зверніть, будь ласка, увагу, що записана мною інформація знаходиться у клітинці зараз B1. Коли я клацаю на цій клітинці, тобто вона є активною, вміст цієї клітинки відображається у рядочку формул. Візуально можна побачити, що ніби в рядочку в клітинці B1 вміст всієї клітинки не відображається, що замало місця. І вона ніби вміст перелазить на клітинку C1. Клацнемо з допомогою клавіші Tab на клітиночку C1. Ви бачите, ніби вона є заповнена, але погляньте, будь ласка, що в мене активна зараз клітиночка C1, а рядочок формул є порожній, тобто клітинка C1 є порожньою. Насправді весь вміст знаходиться в клітинці B1. Можна розширити вміст цієї клітиночки вручну, класнувши між буковками B та C, лівою кнопочкою мишки та протягнувши. Можна двічі класнути на межі між стовпчиками B та C, і вміст цієї клітинки стає автоматично таким, яким необхідно. Ще одним способом є, можна виділити всю книгу або необхідний вам діапазон, війти меню «Формат», «Столбець», «Автоподбор ширини». І автоматично підбереться ваша необхідна ширина. Введемо одну з клітинок будь-який текст. Клацнули на клітинку, зробили активною. При цьому з'явилася у нас галочка для введення тексту і для відміни. Можна класнути на цю кнопочку і у вас очиститься вміст. Але є набагато простіший спосіб. Виділили і звичним способом у рядочку формул очистили. Можна двічі класнути в активній вашій комірці і тут продовжити вміст набирати ваш який-небудь необхідний текст. Ви бачите, курсор у мене зараз мигає у активній клітиночці. Зверніть ще увагу на таке. Класнувши у одній з клітиночок і переміщаючись з допомогою клавіатури стрілочки вправо, закінчили на стовпчику D, натискаємо клавішу Enter, ви перемістилися на рядочок нижче. Почнемо зі клітиночки А9, натискаю клавішу Tab, закінчила стовпчиком 9, натискаю клавішу Enter, переміщаюся у стовпчик А. Для того, щоб нашу клітинку якусь певну виділити, Можна її перемістити у якесь місце, яке ми собі хочемо. Зверніть увагу, мене перепитало, чи я дійсно хочу замінити те, що там є написано, оскільки в мене щось було вже заповнено. Кажу ОК, вміст перемістився. Відмінимо цю дію. Можна також виділений діапазон скопіювати Ctrl-C або з допомогою панелі інструментів копіювати, в іншому місці можна вставити або ж вирізати. В цьому місці поточному зникне, в іншому місці вставивши, з'явиться. Ми зараз працюємо з вами на аркуші лист 1. Цей аркуш можна додати ще аркуші, видалити, перейменувати, перемістити. Для переміщення можна перемістити, вам пропонують перед листом 1, 2, 3, перемістити в кінець, а можна, класнувши лівою кнопочкою мишки, переміщатися туди, куди ви собі хочете. Можна перейменувати.